Ці смисли, ці сенси ми можемо зрозуміти як ніколи в місяць, саме в місяць Рамадан. Тому що, послухайте ці дивовижні слова Всевишнього, поміркуйте над ним. Це насправді дуже глибокий сенс, дуже глибокий смисл і значення. Наш піст від посту християн та людей Писання відрізняється тим, що ми потрібно для кожного дня окремо прийняти намір задля того, щоб поститись, або ні. Тут є деталь. І дивіться, більшість вчених, абсолютно більшість, і ханафітський мазхаб, це і шафіїтський мазхаб, у нього немає посту, немає посту. Дорогі віруючі, дорогі брати та сестри, милість Аллаха субханаху ва тааля полягає в тому, що Він нас створив тоді, коли нас не було взагалі. Милість Аллаха субханаху ва тааля полягає в тому, що Він після того, як нас створив, наставив на прямий шлях. Милість Аллаха субханаху ва тааля полягає в тому, що Він, дорогі віруючі, після того, як наставив нас на вірний шлях, надав нам змогу восхваляти Його, бути вдячними Йому. І кожного разу, насправді, коли ми вдячні Йому, коли ми восхваляємо Його, насправді, ми потребуємо того, щоб ще і ще восхваляти Його. Послухайте ці дивовижні слова Всевишнього, поміркуйте над ним. «Із та'аддана раббукум бa'да аузу білляхі мінаш шайтан. Ла ін шакартум ла азіданнакум, ва ла ін кафартум інна азабі лашадід». Ось ваш Господь сповістив, якщо ви будете вдячними, я дарую вам ще більше. А якщо ви будете невдячними, то моє покарання суворе. Або над настановою пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, Муаду, коли він йому сказав: «О Муад, воістину я люблю тебе. О Муад, воістину я люблю тебе». А потім він сказав йому: і наказую тобі, о Муад, я Муад, валлахі інні ла ухиббук, thumma усика я Муад, ла тад'анна фі дубури кулли салатин тақул, Аллахумма а'инни аля зикрика ва шукрика ва хусни ібадатик.
О Муаз, ніколи не припиняй казати наприкінці кожної молитви: «О Аллах, допоможи мені згадувати тебе, пам'ятати про тебе. А'інні аля зікрік, дякувати тобі, ва шукрік, ва хусні ібадатік, і поклонятися тобі найкращим чином». А потім, дорогі віруючі, поміркуйте над словами Всевишнього, де він каже: «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанir раджім. Ва ма халактул джинна вал інса ілля ліябудун». Я створив джинів та людей лише, тільки, лише одна ціль, одна ціль. Лише для того, щоб вони поклонялися мені. Це насправді дуже глибокий сенс, дуже глибокий смисл і значення. І насправді це значення, ці смисли, ці сенси ми можемо зрозуміти, як ніколи в місяць, саме в місяць Рамадан. Тому що саме місяць Рамадан є проявом цього стану, або віддзеркаленням тих умов та обставин, які нас зможуть довести до цього стану. Не просто зрозуміти цей стан, а почувствувати його, проникнутися цим станом. Рамадан, дорогі віруючі, насправді Рамадан – це велика можливість для, задля великих справ. Насправді це саме так. Тому що коли людина поглиблюється в поклоніння, тобто уходить в горизонталі, як я завжди кажу, вертикальної, іде у нього ріст, то тоді, якщо він буде дієвим, рано чи пізно Аллах субхану ва тааля дасть йому успіх і в горизонталі Ікс. Тобто в цій дуні, в цьому житті. І насправді так воно є. Рамадан, дорогі віруючі, дорогі брати та сестри, це, це такий стан, я б так сказав, коли не треба зупинятися там, де може вам прийти думка, щоб зупинитися, коли ми кажемо про добрі справи. Тому що є глашатай, мунадін юнаді, я багі аль-хайр. Тому що є глашатай, який каже, о той, хто хоче зробити добрі справи, благі справи, поспішай, о я багі аш-шарри, аксир. І навпаки, о той, хто хоче, подумав зробити зло, зупинись. Рамадан, дорогі віруючі, це той самий місяць, коли кожну ніч Кожну ніч або в іншій версії, в іншому ріваяті, перед кожним іфтаром Аллаху Субханаху ва Тааля шукає та каже, що у нього є ті, кого він звільняє від пекла. Той, хто очистився. وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ. І у Аллаха є ті, кого він звільняє від пекла, і це кожну ніч. Це кінець хадіса. Рамадан, віруючи, це місяць, в якому, як ми вже на минулій хутбі згадували, ніч приречення Лейлатул Кадр. І це насправді окрема тема для хутби. І ми дійдемо до неї, іншаллах. Яка порівнюється тисячі місяців, яка краще тисячі місяців. І це особлива ніч, коли звершуються справи всього людства на наступний рік. Але задля того, щоб проникнутися цим, цим станом, дорогі віруючі, треба, ні, не те, що треба, дорогі віруючі, обов'язково необхідно працювати над своїм наміром. І саме про намір я б хотів сьогодні наголос зробити на намірі. Тому що саме з наміру, дорогі віруючі, починається будь-яка справа, будь-яка дія. В першу чергу поклоніння. Є намір, є поклоніння. Немає наміру, немає поклоніння. Іннамаль а'малю бінніят, як казав посланець Аллаха. Кожен вчинок оцінюється відповідно до наміру. Є намір поголодувати інтервально, так і буде зараховано. Така та людина голодувала інтервально. Є намір схуднути, так і буде зараховано. Така та людина відмовилась від їжі, від, від води, від цього, щоб схуднути. Розумієте? Це дуже важливо, дорогі віруючі. Поститься насправді той, хто вірить в Всевишнього. Той, хто хоче привести, виконати його волю, його наказ поститися.
І тоді ця проста і в той, в той же самий час дивовижна справа, мається на увазі, піст стає постом. І тоді ця справа, ця дія, це поклоніння становиться тим самим поклонінням, за яке надає нагороду безпосередньо саме Аллах, субханаху ва тааля. Як повідомляється це від Абу Хурейри, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав. Сказав Аллах, будь-яку справу сина Адама він робить для самого себе, крім посту, бо воістину він, тобто піст, заради мене, і я відплачу за нього. І це хадіс Кудсі, де Аллах субхану каже, і я відплачу за, за нього. Насправді, що означає, що я відплачу за нього? Цей наголос, що він означає? Він тлумачиться іншим ріваятом, іншим хадісом, де сказано: усяка добра справа сина Адама примножиться, а найменша відплата за добру справу буде десятикратною. Але може зрости і до, сім, до сімсоткратно. Ашра іля сабамія. Аллах Всевишній каже, за винятком посту. І це хадіс я зараз цитую. Бо воістину піст заради мене, і я відплачу за нього. Що мається на увазі? Мається на увазі, тобто відплачу за нього багаторазово, без обмеження величини нагороди. І ці слова подібні до слів Всевишнього Аллаха, це вже пояснення. Іннама юваффа ас-сабіруна аджрахум бігайрі хісаб. Воістину, тим, хто проявляє терпіння, їхня нагорода воздасться повністю без розрахунку. Дорогі віруючі, воістину в день джума є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші дуа. Особливо зараз, місяць Рамадан. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллаха лі ва лакум. А потім, дорогі віруючі, так, сьогодні ми зробили наголос на намір, на цієї дуже важливий елемент, частина, без якої поклоніння не може бути. В контексті Рамадану, що це означає? Що це означає прийняти намір поститися? Насправді, в цьому питанні є деякі деталі. Деталі, про які багато хто з нас може їх не знати. Чому? Тому що піст може бути двадцять дев'ять днів, тридцять днів, так? В залежності від місяця. І всі ми про це знаємо.
А кожен день – це окремий день, коли ми постимося і коли ми не постимося. Так? Після того, як сонце сіло, ми вже не постимося. Тобто є перерив певний. Тобто дні перериваються. І тут вчені почали міркувати над тим, потрібно для кожного дня окремо прийняти намір задля того, щоб поститися, або ні. Тому що, якщо ми кажемо про намаз, тут все дуже просто. Да? Є зараз намаз джума, і ми перед намазом прийняли намір. Прийняли намір, це не означає казати, там, я прийняв намір зробити те, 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 те. Ні. Намір – це діяння серця. Достатньо того, що ви подумали про це і вирішили серцем. Тобто прийняли намір. Все. Але все одне. Отут є деталь. І дивіться, більшість вчених, абсолютна більшість, абсолютно, це і ханафітський мазхаб, це і шафіїтський мазхаб, це і малікітський мазхаб. Вони кажуть про те, що треба приймати намір зночі для кожного дня посту, для того, щоб ваш пост був дійсним. І ця справа дуже ретельно розглядається. І тільки в ханбалітському мазхабі було сказано, що достатньо одна, одного наміру перед початком Рамадану прийняти намір, тримати піст місяць Рамадан, і цього достатньо. Але ж Аллаху Тааля А'лям краще приймати все одне для кожного дня окремо, окремий намір задля того, щоб поститися в цей день. Бо це відокремлені дні. І це розуміння, і це бачення абсолютної більшості вчених, воно підкріплюється словами посланця Аллаха, де він каже: Ан Хафсати радияллаху анха, ан набі саллаллаху алейхи ва саллям, ман лам юбит ас-сиям кабла аль-фаджр, фала сияма лах. Де каже Аллах, де каже посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, у того, хто не мав наміру постити до зорі, немає посту. В іншому риваяті, той, хто не прийняв зночі намір до того, як зоря настала, поститися, у нього немає посту. Оця фраза, оця формулювання. Фаля сияма ля, немає посту. Вона підкріплює це розуміння, це бачення. І в цьому контексті дуже важливо, щоб кожен з нас прокидався на сахур. І це дуже важливо. На сахур прокидався. Тому що ми можемо бути втомленими за роботи, за справ і за ну, багато іншого. І не встати, не прокинутися на сахур. А сахур, коли людина прокидається на сахур, він так чи інакше Автоматично в нього є намір. Тобто саме те, що він проснувся на сахур, вже свідчить про те, що він хоче поститися цей наступний день. І в будь-якому випадку сахур – це дуже велика справа, про яку посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям казав: «Тасахару фа інна фі сахурі барака». Прокидайтеся на сахур, їжте в цей час. Воістину в сахурі є благодать. А в іншому хадісі він казав, що наш піст від посту християн та людей Писання відрізняється тим, що ми приймаємо їжу е- сахур. Це окремий хадіс. Фаслу ма бейна сияміна ва сиямі ахліль кітабі акалату, акалату сахур. І також е, пророк саллаллаху алейхі ва саллям казав: «Ас-сахуру акалату барака. Фала тадa'уhu валау ан яджра ахадукум джур'атан мин ма'ин, фа инна Аллаха ва малаика юсаллуна аля аль-мутасаххирин». Раваху Ахмад. Ас-сахур – це їжа, благодатна їжа. Не, не залишайте її. Хоча б хтось з вас прокинеться і вип'є пару глотків води, тоді воістину Аллах та його ангели будуть благословляти цих людей. Раваху Ахмад. І насправді благодать ця, як вона проявляється? Коли людина встала на сахур, вона ще застала останню часть ночі, да, коли можна зробити додатковий намаз. Вона прийняла намір. Вона, саме важливо, відповідає своїм вчинкам сунні посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям. Таким чином, дорогі віруючі, слідкуйте за своїм наміром, будьте дуже, будьте, будьте дуже уважними до свого наміру. Очищайте, очищайте свої наміри, особливо там, де йде річ про поклоніння. Прагнете до звершення більш добрих справ, і ще більш добрих справ, щоб відповідати саме цьому заклику «Я багі аль-хейрі». О той, хто хоче зробити добро, роби його, поспішай зробити це добро. Рамадан – це можливість перезагрузитися, переосмислити, перейти на інший рівень, на більш рівень. Не зупиняйтеся. Якщо Аллах субхану ва тааля вам відкриває врата, і ви відчуваєте, що Він вам відкриває їх, не зупиняйтеся. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا.